Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. В цей день, першого липня, початок другого літнього місяця, вівторок, вітаю вас на моєму каналі і нагадую, що це традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, доволі неспокійно було цієї ночі, навіть вечора і ночі на окупованих територіях, в окупованому Донецьку, Луганську, Ясинуваті і не тільки пролунали вибухи. Як повідомляють російські воєнкори, і гвалт уже здійнявся в Росії на окупованих територіях. Окупанти заявляють про те, що нібито була атака повітряних сил Збройних сил України і було застосовано дев'ять літаків, запущені ракети Storm Shadow та Scalp E G. І зафіксовані прильоти, значні пожежі та руйнування. Мова йде про промзони, складські виробничі приміщення, військові об'єкти. А, ймовірно, під ударом були склади з паливно-мастильними матеріалами для ворожої техніки, а також склади з озброєнням, боєприпасом та забезпеченням для російських окупаційних військ з метою потім подальшого просування. Що можна сказати? По-перше, важливо було, що наші повітряні сили вкотре продемонстрували міць, як вони можуть працювати, щоби там ворог собі не зловтішався і не будував якихось сценаріїв про те, що начебто вони вже встановлюють ледь не перевагу в небі. Нічого подібного не відбувається. Ми бачимо, що працюють повітряні сили і б'ють по наземних об'єктах Росії. Я можу сказати, що продовжують вони це робити і керованими авіабомбами Джейдам, і французькими хамерами вздовж фронту, зокрема і на Курщині, і а, витискаючи ворога з Сумщини, і Донеччина, окупована частина, всюди, куди дотягуються повітряні сили, завдаються потужні удари. Авіація працює, і це допомагає піхоті, це допомагає нашим військам на землі для того, щоб, ну, мати змогу підтримку. Підтримка з повітря вкрай важлива, коли це не тільки дрони, а коли це й авіація, яка може прилетіти, скинути бомби, скинути ракети і так далі. Власне кажучи, що можна сказати про цю атаку? Очевидно, що метою був ближній тил. І, звичайно, що якраз по ближньому тилу, по оперативному тилу завдавались удари для того, щоби ослабити ворога на окупованих територіях, на Покровському, на Лиманському напрямках, аби дійсно там порушувати їх забезпечення.
Дуже правильно, і я думаю, що я зараз скажу думку всіх вас, хто слухає, що дуже хочеться, аби таких ударів ставало тільки більше і більше. І наші сили били і били ворога і на окупованих територіях, і на території Росії. Це для нас надзвичайно важливо. Сподіваюся, що так і буде. Ну і, до речі, повітряним силам треба було дати можливість нашим героїчним пілотам, льотчикам, технічному персоналу, який обслуговує літаки, завдати удару, показати нашу міць і помститися за Устименка, за загиблого пілота. Честь і слава йому посмертно, і честь і слава всім, хто зараз живий і продовжує захищати українське небо і бити ворога з повітря. Хлопці, дівчата, авіатори українські, ви круті. До речі, щодо знищених потужностей ворога, там ще прямо зараз, от коли я записую для вас це відео, в Саратові лунає повітряна тривога, чути прольоти дронів, вибухів, роботу П П О, закритий аеродром. Ну, вочевидь, мова йде про український діпстрайк, якраз з цією метою, щоби, ну, ми розуміємо, завдати ударів там по військових об'єктах. Там же в Саратовській області і Енгельс, і Енгельс-два, авіабази знаходяться російські стратегічної авіації, тому, ну, зрозуміло, що туди теж скеровуються удари. Більше того, давайте з вами розмірковуємо, порозмірковуємо дещо над такою обставиною, тому що мене запитували а, про це, а, задавали запитання. Ну і ви, до речі, я нагадую принагідно, можете ставити запитання в коментарях. Я поступово, крок за кроком, буду відповідати на них в своїй традиційній рубриці щоп'ятниці на зв'язку. Нагадую, вона виходить у мене щоп'ятниці на моєму каналі. Цієї п'ятниці теж будуть відповіді на ваші запитання, тому задавайте і обов'язково дивіться цю рубрику. Там якраз інтерактив спілкування з вами. Отже, що стосується загалом ситуації, президент України Володимир Зеленський, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, провів нараду із міністром оборони, головнокомандувачем Збройних сил України, начальником Генерального штабу Збройних сил України, сектором оборони та безпеки, де обговорювалося серед іншого протидія ворогові, посилення виробництва дронів, посилення саме дронів-перехоплювачів, аби їх ставало більше, щоб протидіяти ворожим атакам, і в тому числі виробництво наших дронів для далекобійних ударів. Президент України чітко наголосив на тому, що ми будемо відповідати, удари по Росії будуть. І давайте от мене ви запитуєте, а що ж у нас сталося, чому зараз не завдають ударів? А я от скажу, ну, по-перше, завдають. По Маринівці, до речі, прийшла апдейт інформація по Волгоградській області, там аеродром.
Росіяни насправді все більше, там посилаючись на свої якісь внутрішні джерела, пишуть, що не два літаки було знищено внаслідок блискучої операції Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій Збройних сил, вдалої взаємодії комунікації, яка дає результати, а <clears throat> було три літака знищено і два істотно пошкоджено, не кажучи вже про інфраструктуру аеродрому, що теж виводить його з ладу на певний період часу. Тому якщо це теж правда, то це взагалі супер. П'ять літаків вивести з ладу внаслідок однієї атаки, ну це літаки, які можуть нести керовані авіабомби, це дійсно е, потужний результат, плюс суттєво пошкодити безпосередньо інфраструктуру аеродрому. Ну це респект, це дійсно потужно. Тепер, що стосується наших ударів, давайте поміркуємо над таким. По-перше, міністр оборони України Рустем Умєров підтвердив, що удари будуть. Про це говорив голова Офісу президента України Андрій Єрмак, теж, що буде відплата неодмінно за дії ворога і будуть відповідні удари. Говорить президент. І а, тут що відбувається? А, ми маємо певну паузу в ударах, і а, поки що не видно, скажімо, масштабних. А чому? А я думаю, тому що триває підготовка, і те, що ми побачили удари авіацією, це була тільки розминка по окупованих територіях. Далі будуть удари по Росії. Неодмінно, найближчим часом. Доволі сильно та потужно. І нехай ворог не сумнівається в тому, що буде летіти не тільки по Саратову, а й по Тулі, а й по Брянську, по Курській, і до Москви, і так далі. Тобто, безумовно, що такі дії будуть відбуватися, тому що нам потрібно знищувати військову інфраструктуру ворога, нам потрібно ослаблювати агресора як на окупованих територіях, так і на території Росії. Ну, ідемо далі. В Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що у прикордонні Сумської області ситуація стабілізована, а противника вдалося відтіснити віддалі від Сум, просунувшись в районі населеного пункту Олексіївка. На даний час ситуація стабілізована, просування ворога зупинено по лінії Юнаківка, Яблунівка, Новомиколаївка, Олексіївка, Кіндратівка, кордон Росії, плацдарм на території Росії у Глушковському районі Курської області. Наші війська тримають оборону по визначеному рубежу, проводять заходи із підготовки та здійснення контрнаступальних дій для витіснення противника. В результаті успішних дій українських воїнів звільнено населений пункт Андріївка. Крім того, наші підрозділи просунувши, просунулись в районі Олексіївки, витіснивши противника далі від Сум.
Тобто ситуація є стабілізованою дійсно, як і говорив минулого тижня головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, на цьому напрямку призупинено просування ворога, стабілізаційні заходи. Більше того, фактично Генеральний штаб Збройних сил своїм офіційним повідомленням підтверджує наміри наші контратакувати з метою витісняти противника з української території, з території Сумщини, відкидати назад в Росію і, можливо, навіть вести мову про створення буферної зони саме на території Курської області, а не так, як ворог хотів нам на Сумщині. Тобто ситуація виглядає саме так. Важкі складні бої, ворог застосовує значні сили, але вдалося нашим підрозділам дійсно не дати їм поширитися для того, щоб рухатися в бік Сум, аби мати якісь плани на оточення, на півоточення Сум, посилення обстрілів, можливо, навіть і заходу російськими військами в обласний центр. Тобто вживаються відповідні заходи стабілізаційні. І була публікація в виданні The Wall Street Journal американському. Там було написано про те, що Росія сконцентрувала близько п'ятдесяти тисяч свого особового складу на цьому напрямку, що нібито їхня перевага один до трьох, що позицій сил оборони втричі менше. Ну, я не буду коментувати кількість, чисельність особового складу українських сил оборони. Звичайно, ні, просто лише задам питання. А, окей, міряю чисельністю. Ну, безумовно, рахувати кількість сил і засобів потрібно, ну, тому що без цього ніяк. Зрештою, це впливає на хід ведення бойових дій. Інше питання, а ефективність? Якщо відштовхуватися тільки від кількості, можна вже було би давно сказати, що, ну, мабуть, російська армія мала би завалити українську просто числом. Перепрошую. Тобто, навіть там не діючи особливо. Але ж чомусь вони цього не зробили. Виникає запитання, чому? Тому що треба не тільки чисельністю вимірювати, а треба вимірювати, в першу чергу, ефективністю та якістю. Чого могли, чого ці підрозділи змогли досягти або в перспективі зможуть. Ось це єдиний, мені здається, критерій ефективності, яким треба оцінювати ситуацію і все, що відбувається. Все решта це, ну, та кількість і що? Ну, підрозділам Сил оборони України вдається стримувати і зупиняти противника. Вдається не давати заходити далі вглиб, завдавати максимальних втрат, наскільки це можливо ворогові. Ось це найважливіше. Ось це і є критерієм ефективності, але не російських наступальних дій, а нашої оборони.
Тому що за логікою ворог нас завжди переважає числом, і виходити виключно з кількісних оцінок, це означає, що ну от у противника сили, вони зараз там підуть. Ось так це треба, я думаю, розуміти. І наступне. На Сумщині зараз, ну, Wall Street Journal пише, що Україна відправила а, спецпідрозділи для того, щоб в тому числі захищатися на Сумщині. Це дійсно так. Але давайте скажемо, це ж теж не в перший раз відбувається. Це вже було раніше. І наші спецпризначенці і а, проводили блискучі операції. Спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони України побували на всіх напрямках. На всіх напрямках вони трощили, нищили ворога. На всіх напрямках вони показували свою професійність, майстерність та ефективність. На всіх напрямках на своєму рахунку вони мають видатні результати. Те ж саме стосується спецпризначенців Служби безпеки України, Ц С О «Альфа» і не тільки, які нищать ворога і Б П Л А, і іншими засобами, і сил спеціальних операцій Збройних сил України, наших видатних спецпризначенців, які діють як на лінії фронту, так і на окупованих територіях в глибині, проводячи небезпечні, складні, але дуже важливі операції. Всі присутні, всі. Зараз на Сумщині діють і підрозділи Сил територіальної оборони Збройних сил України, які теж показують свою ефективність, завдаючи ворогові значних втрат. І інші підрозділи сухопутних військ, десантно-штурмових, звичайно. Тому, ну, скажімо так, те, що там виділено і сказано, що от зараз підправили спецпризначенців, та всі воюють із спецпризначенцями поруч, відбивають атаки противника для того, щоб не давати ворогові досягти поставлених цілей. Росіяни штурмують Покровськ. Збройні сили і речник ОСУВ Хортиця повідомляють про важкі бої. Окупанти намагаються заблокувати Покровську мирноградську агломерацію. Тривають важкі бої, бо противник намагається розвинути наступ за рахунок реалізації чисельної переваги. Ну, атаки ворога стримують, завдають втрат тут теж. Була інформація про те, що нібито російські війська прорвалися і закріпилися на території Дніпропетровщини. Це не так, про це повідомляє і ОСУВ Хортиця, і спростовується Центр протидії дезінформації при Ер Ен Бе О. Я поясню, що відбувається. Як ви пам'ятаєте, про це говорив і головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, про те, що ворог діє своїми диверсійно-штурмовими групами, диверсійно-розвідувальними групами і намагається проникати на територію Дніпропетровщини з Донеччини. В тому числі мета цих груп – це розвідка, мета цих груп – це вступ в бойові зіткнення з нашими угрупуваннями, намагання закріпитися на певних рубежах. Це не дають зробити Сили оборони України. Ворог або знищується, або витісняється. Зрозуміло, що ризики заходу таких диверсійних груп є, і вони будуть тільки зростати, тому що ворог дійсно знаходиться і перебуває близько від Дніпропетровщини. І в будь-якому місці на лінії фронту, де ворог перебуває близько, є загроза діяльності його Д Р Г. Відповідно, вживаються заходи для того, щоб їх стримувати. Але ризики існують, що такі російські Д Р Г будуть з'являтися, що можуть заявля... залітати ворожі Б П Л А різних типів, зокрема на територію Дніпропетровщини. І, звичайно, що це становить ризики, виклики та небезпеки. Мета, яку ставить ворог, це спробувати поширити сіру зону з метою ускладнення логістики для Сил оборони України, для підтримки того угрупування наших військ, яке зараз стримує сили противника на Покровському напрямку на Донеччині. Друга ціль, яка ставиться, вона залишається традиційно інформаційно-пропагандистською, більше ніж військовою. Зрозуміло, що Росія в тому числі проводить численні е, інформаційно-психологічні операції проти нас, і тут не виключення. Свій захід, ось навіть таких будь-яких Д Р Г, путінська армія намагається використовувати для, ну, скажімо, того, щоб спробувати деморалізувати нас, зламати наш опір, посіяти страх, паніку і укріпити там власний якийсь так званий бойовий дух. В цьому випадку так само вони переслідують в тому числі і таку пропагандистську мету спробувати зайти безпосередньо на Дніпропетровщину, аби зробити відповідні фото, відео і потім це демонструвати. Але ці всі спроби блокують наші війська. Тим часом Київ відвідав міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль і під час конференції зі своїм українським колегою Сибігою заявив, що він та голова Міністерства оборони Німеччини виступили зі спільним листом до європейських партнерів знайти можливість передачі Україні додаткових систем П П О. Він зазначив, що Росія посилила повітряні атаки на українські регіони, тому нам потрібно ще більше систем протиповітряної оборони, здатних захищати Україну на всіх частотах і на всіх висотах. Вадефуль запевнив, що його країна буде використовувати всі можливі засоби, і сказав, що німецька промисловість намагається збільшити свої потужності і обговорюють посилення і інтеграцію з європейськими партнерами.
Німеччина є європейським лідером з передачі Україні додаткових систем П П О. Це і системи IRIS-T, S L M, IRIS-T, S L S, яких було передано близько десяти систем, які можуть боротися з повітряними цілями, збивати літаки та крилаті ракети. Крім того, на рахунку Німеччини і системи Patriot, які вона передавала Україні, і гепарди, які можуть збивати шахеди, інші типи дронів і так само кулемети, і не тільки, стрілецьке озброєння. Тобто, ну, Німеччина європейський лідер з точки зору П П О, це факт. І на цей рік вони виділили додатково два мільярди євро на закупівлю систем П П О для України. Але дійсно вони шукають додаткові ще спільно з європейцями. Сподіваюся, що це дасть реальні практичні результати. Ну і що цікаво, що з собою міністр закордонних справ Німеччини привіз цілу делегацію оборонно-промислового комплексу. І міністр сказав: ми хочемо створити нові спільні підприємства, щоб Україна могла швидше і більше виробляти для власної оборони, адже ваші потреби величезні. Наразі Україна та Німеччина домовилися про посилення співпраці. Наша співпраця в оборонній сфері – це справжній козир, вона є логічним продовженням наших поставок матеріалів, і ми навіть можемо отримати від цього взаємну вигоду, адже завдяки вашій винахідливості та досвіду ми також стаємо кращими. Ми бачимо своє завдання в тому, щоб допомогти Україні, щоб вона могла вести переговори з позиції сили. Ну, ось так, можу сказати, що перспективи співпраці в оборонній індустрії, в оборонно-промисловому комплексі між Україною та Німеччиною є доволі таки значні. Це і концерн Rheinmetall, це і інші, які і в нас є вже підписані меморандуми, домовленості про взаємодію і виробництво, що дуже цікаво, що багато хто хоче говорити про виробництво в Україні, захищати їх, прикривати, ховати відповідно. Саме тому я думаю, що Німеччина і постачає додаткові системи П П О, щоб посилити наш захист, тому що швидше і менше бюрократичної тяганини, як кажуть деякі німецькі оглядачі. Ну і плюс, зрозуміло, що фронт тут, війна тут, найбільша потреба тут, а відповідно, ну і виробляти треба ближче і локалізувати це. Тому тут логіка, звичайно, і сенс є. Тому перспективи як в виробництві дронів, артилерії, бронетехніки та високих технологій, вони є доволі таки значні. Сподіваюся, що це будуть розвивати і поглиблювати. Ну, як і з іншими країнами. До речі, прогнозую, що конкурентом Німеччині в плані інтеграції і спільного виробництва з Україною досить активно буде Франція. Вони теж хотіли би. Тож подивимося. Але про це вже неодмінно у моїх наступних відео. Друзі, ну а ви ж пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!